Друзі, підтримайте канал, підписуйтеся після перегляду цього відео. Вітаю всіх! Ви на каналі Relax and Joy, де на вас чекають історії про життя відомих особистостей, найсвіжіші новини зі світу шоу-бізнесу, несподівані зізнання, драматичні факти і сенсаційні деталі, які ховаються за лаштунками. Сьогодні мова піде про Олену Кравець, відому українську акторку, єдину жінку в команді студії «Квартал 95». Саме вона виконувала всі жіночі ролі у популярному шоу, а крім акторської роботи, також обіймала посаду адміністративної директорки колективу. У 2018 році Кравець започаткувала й очолила власний проєкт «Жіночий квартал», який став новим напрямком у творчості студії. А вже у 2021 році увійшла до списку ТОП-100 найуспішніших жінок України за версією журналу НВ. Проте у 2023 році артистка несподівано оголосила про вихід із «Кварталу 95». Акторка пояснювала, що це рішення було для неї непростим. Вона понад 25 років присвятила команді гумористів, і цей колектив став частиною її життя. Проте, перебуваючи за кордоном із молодшими дітьми, Олена написала колегам, що більше не хоче бути учасницею проєкту. За її словами, вона відчула внутрішню потребу рухатися далі і реалізовувати себе в нових сферах. Її вибір сприйняли з розумінням, і сама Кравець підкреслює, що дуже вдячна колегам за підтримку. Це була величезна частина мого життя, там залишилися рідні люди, з якими я творила найважливіші моменти своєї кар'єри. Було важко, але я зрозуміла, час іти далі, зізнавалася акторка. Крім творчості, у житті Кравець важливу роль відігравала сім'я. З 2002 року вона була заміжня за бізнесменом Сергієм Кравцем. Пара виховує трьох дітей. Попри 27 років разом і понад 2 десятиліття у шлюбі, подружжя переживало кризові періоди, які мало не призвели до розлучення. В одному з інтерв'ю телеведучій Маші Єфросиніній Олена зізналася, що труднощі почалися після народження двійнят – Івана та Каті. Акторка згадувала, що перша донька росла поруч із батьками, супроводжувала їх на гастролях і зйомках. А ось поява двійнят у зрілому віці стала для них справжнім випробуванням. Ми втратили свій маленький світ, перетворилися на людей, які борються за елементарні ресурси, говорила Кравець. Врятувала їхню сім'ю робота з психотерапевтом. Втім, життя акторки не раз було позначене й особистими трагедіями. Вона відверто розповідала, що могла б бути мамою 5 дітей, якби не втратила двох малюків на ранньому терміні вагітності. Причиною, за її словами, став виснажливий графік та постійні зйомки. Кравець завжди залишалася щирою зі своїми прихильниками. Вона ділилася особистими історіями, вела подкаст разом із донькою Марією, де обговорювала як особисте, так і суспільно важливі теми. У нещодавньому інтерв'ю Акторка не змогла стримати емоцій. Поруч із нею був восьмирічний син Іван, який зворушив маму до сліз. Хлопчик поділився своїм ставленням до популярності матері. Побачивши, як перехожі вітають Олену і просять фото, він сказав: «Мені дуже приємно, що мою маму впізнають». А ще він зізнався, за що вдячний своїй мамі. За те, що вона в мене є. А на запитання, за що любить, коротко відповів: «За все». Після цих слів Олена розплакалася, обійняла сина і сказала: «Ваню, ну що ж ти мене так розчулив?» Зірка зізналася, що діти – це її найбільша емоційна точка, і що саме вони дають їй сили долати труднощі. Крім того, Кравець не приховує, що приділяє увагу власному здоров'ю та зовнішності. Нещодавно вона схудла на 9 кілограмів завдяки дієтологині та системі дофамінового харчування. «Я можу їсти все, але знаю, коли і скільки. Наприклад, після вареників я з'їдаю яблуко, після супу – огірок», – ділилася вона. Олена зізналася, що раніше мала залежність від їжі, але тепер навчилася контролювати свій організм. «Або гармонізуєш систему, або закохуєшся», – жартувала акторка. Її життєві історії завжди знаходять відгук у серцях людей. А момент із сином став справжнім доказом того, що найбільше щастя Олени Кравець – це її діти. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавішого. У житті Олени Кравець завжди було місце для боротьби і перемог. Вона ніколи не приховувала, що успіх, який ми бачимо на сцені чи екрані, це лише вершина айсберга. За нею стоять безсонні ночі, десятки сумнівів, втрачені можливості і навіть моменти, коли хотілося зупинитися. Та щоразу вона знаходила в собі сили рухатися далі. Важливо відзначити, що Олена ніколи не намагалася грати роль ідеальної жінки. Вона чесно визнавала свої слабкості, ділилася помилками і навіть трагедіями, і саме ця відвертість зробила її близькою мільйонам глядачів. Кравець не боялася знімати маски, показуючи себе справжньою, з втомою, сльозами, невпевненістю, але й з величезною любов'ю до життя та вірою у світле майбутнє. Сьогодні Олена Кравець – це не лише акторка, комік чи телеведуча, це жінка, яка стала прикладом для багатьох українців. Прикладом того, що можна пережити особисті драми, зберегти сім'ю, виховати дітей і водночас залишитися яскравою, сильною і надихаючою. Вона неодноразово говорила, що головний її секрет у балансі. Балансі між сценою й домом, кар'єрою і материнством, успіхом і внутрішнім спокоєм. Діти – це моє заземлення. Вони повертають мене до реальності навіть тоді, коли здається, що світ обертається занадто швидко, каже акторка. У її словах немає пафосу. Це проста життєва правда, яку відчуває кожна мама. Саме тому історії Кравець так відгукуються у серцях людей. Вона говорить не лише про власний досвід, а й про універсальні речі – любов, втрати, боротьбу за щастя. І сьогодні, коли вона відкриває нові сторінки свого життя після виходу з «Кварталу 95», після гучних змін у кар'єрі та особистості, ми бачимо, як Олена починає новий етап.
Етап, у якому вже немає потреби доводити щось іншим. Є лише бажання бути собою, розвиватися і жити так, як відчуває серце. Її історія – це не лише про гумор і телебачення. Це історія жінки, яка не боїться змінювати своє життя, навіть якщо це важко. І в цьому, можливо, найбільша цінність її прикладу для кожного з нас. Зараз Олена активно шукає нові шляхи для самореалізації. Вона пробує себе у форматах, далеких від класичного гумору, з яким її звикли асоціювати. Це і подкасти, і театральні проекти, і соціальні ініціативи. У кожному з цих напрямів Кравець намагається залишатися чесною та щирою, показуючи, що талант не обмежується одним жанром чи образом. Важливо й те, що вона дедалі більше уваги приділяє темі жіночого лідерства. Для багатьох українок Кравець стала символом того, що можна поєднувати сім'ю, кар'єру та особистісний розвиток. Вона неодноразово наголошувала, що хоче підтримувати жінок, які бояться робити перші кроки у власних мріях, адже її власний досвід доводить: найважче зважитися, а далі все можливо. Попри всі труднощі, випробування та втрати, Олена залишається людиною, яка дарує іншим світло. Вона вміє сміятися навіть тоді, коли на серці важко, і цим надихає. Можливо, саме у цьому і полягає її головна сила – перетворювати навіть найскладніші моменти на джерело нової енергії, яка допомагає йти вперед.